Скільки саме населених пунктів відвідав Тарас Шевченко на Чернігівщині, підрахувати важко. Але наші історики змогли це зробити і нарахували 22. Цифра не остаточна, адже й досі не існує, так би мовити, академічної історії життя Тараса. На сьогодні в області знаходиться 54 об'єкти історії та монументального мистецтва, пов'язані з життям та творчістю Тараса Шевченка. Всі вони обстежені, і фахівці дійшли висновку, що більшість з них перебувають у доброму та задовільному стані. Ми пишаємося тим, що саме в нашому краї творив та черпав натхнення великий кобзар, і дбайливо зберігаємо ті речі, які лишилися внаслідок його перебування на Чернігівщині.
Найбільшою даниною пам'яті Тарасу Григоровичу стала Шевченкіана Василя Тарновського, яка разом із його зібранням, нагадаю, була безкоштовно подарована місту Чернігову. В збірці історичного музею є в наявності два автографи Тараса Шевченка 1859 року, 21 серпня, під час свого останнього перебування і в Україні, і на Чернігівщині, Тарас Григорович записав: «І стежечка, де ти ходила, колючим терном поросла», і підписався. В нашому розпорядженні є барельєф Тараса Шевченка, відлитий за ескізом і коштом Василя Тарновського на могилу на Чернечій горі. Коли з'ясувалося, що хрест, встановлений на могилі поета, повалився, то Василь Тарновський своїм коштом встановив і хрест, і цей медальйон.
Пройтися шляхами Тараса Шевченка зможуть всі охочі ближче пізнати його творчість, а заразом на власні очі помилуватися тими самими краєвидами, що й сам поет. Заплановано культурно-мистецький проект, який включатиме екскурсію новоствореними шевченківськими маршрутами, поєднано з концертними виступами та пересувними виставками. Особливим обіцяє бути цей рік для обласного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка. 88-й театральний сезон було розпочато прем'єрою опери «Катерина». Шевченківське слово пануватиме на сцені і на початку березня.
7 днів ми будемо показувати різноманітні вистави, які були поставлені в останні часи, бо театр завжди звертається до творчості Тараса Григоровича. І, можливо, головною подією з цього показу буде, зараз ми вже працюємо над цим, поновлення вистави народного артиста СРСР та України Володимира Грипича «Сліпий».
Вже розроблено проект перевидання путівника «Шляхами Тараса Шевченка. Чернігівщина». В березневі дні цей наклад має вийти друком. В фондах обласної бібліотеки імені Короленка зберігаються рідкісні видання, пов'язані з Тарасом Шевченком. Побачити які скоро зможе кожен. В цифровому варіанті вони з'являться на інтернет-сайті закладу. Зараз триває підготовка тематичних книжкових видань.
Наш внесок як обласної установи до святкування ювілею – це ми готуємо рекомендаційний бібліографічний показчик «Чернігівські шляхи Тараса».
Який буде презентований у березні, на початку березня цього року у рамках засідання клубу «Краєзнавець».
Протягом лютого в області проходитимуть творчі звіти майстрів мистецтв «Співаємо шану Кобзареві». І 4 березня в самий Шевченківський тиждень Чернігівщина звітуватиме в Києві в Палаці «Україна».
Ми шукаємо, ми хочемо, ну, відчути, знаєте, таке, вибачте, російське слово, нащупать чернігівського Шевченка. От саме чернігівський наш, бо він сюди приїздив за натхненням. І блок по Шевченку так і буде називатися «Натхнення». Він черпав його тут, на Чернігівщині.
200-літтю Тараса Шевченка будуть присвячені й численні фестивалі, що проходитимуть цього року в області. Загалом же відзначення цієї дати в рамках реалізації завдань президента України щодо належної підготовки до відзначення ювілею стали дійсно всенародним святом. Принаймні для цього зроблені численні кроки.
До цього відзначення цього славетного ювілею для кожного українця видані і укази президента, і постанови Верховної Ради, і урядові рішення. Пройшло вже декілька громадських гуманітарних рад під головуванням глави держави. І сьогодні створена розпорядженням голови обласної державної адміністрації у нас обласний оргкомітет, який очолив голова обласної адміністрації Володимир Миколайович Хоменко і голова обласної ради Анатолій Іванович Мельник. Проведено декілька засідань, напрацьований план заходів.
2014 – рік ювілейних дат. Саме в цьому році наряду з Шевченком ми також шануємо Коцюбинського, Ревуцького та Довженка.